Тепло, яке можна подарувати. В Івано-Франківську стартувала благодійна акція «Святий Миколай іде до сиріт». Вже вкотре її організовує Мальтійська служба допомоги. Віднині в офісі організації можна взяти дитячий лист із побажаннями та підготувати персональний подарунок. Акція спрямована на підтримку дітей, які виховуються в інтернатних закладах області.
Коли листи попадають до нас в офіс, вже безпосередньо різні сім'ї приходять, перечитують, обирають, читають між рядками і підбирають під свою сім'ю, під свою родину. Хтось, хто має дітей такого віку, хтось, хто має внуків такого віку, а комусь сподобалося, що дитина написала, що хоче музичний інструмент, і та людина займається музикою. Тому є різні історії. Цього року дуже гарні листи. Кожна дитина написала про мир в Україні, про перемогу.
Попри війну, акція триває, щоб діти в інтернатних закладах та діти загиблих захисників не залишалися без уваги. У своїх листах вони насамперед просять про мир, а серед матеріальних побажань – теплий одяг, взуття, засоби гігієни та інші базові речі. Наразі є близько 1500 листів.
Діти просять щось таке базове, якийсь одяг, якісь засоби гігієни. Також можуть попросити якісь іграшки, якщо діти менші.
Це будуть розділені подарунки. Наприклад, старшим діткам, які в геріатричних будинках, ми збираємо солодощі, фрукти і гігієнічні набори. Для діток, які в школах-інтернатах, це будуть приватні подарунки по листах. Діткам-воїнам це будуть приватні подарунки плюс майстер-класи і свято, щоб подарувати емоції. Тому це не можна сказати чітко зараз, наприклад, у нас 1000 дітей і більше не буде. Вони будуть приходити, і кожен інтернат знає, що як до них поступає нова дитина, ми чекаємо на цей лист навіть в останній момент.
Торік акція охопила майже 2000 вихованців із 20 спеціалізованих закладів. За зібрані кошти було придбано продукти харчування, засоби гігієни, канцтовари та побутову техніку на суму понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.